На військовому полігоні Гончарівського тривають масштабні навчання. У п'ятницю була їх активна фаза. Танкові, артилерійські, десантні, протиповітряні та авіаційні підрозділи виконали завдання щодо відбиття нападу умовного противника. Здійснили вогневі маневри, вразили цілі у визначених секторах та відпрацювали елементи взаємодії. За легендою навчання, авіаційна розвідка виявила порушення державного кордону України та просування противника вглиб нашої території. Тактична група Збройних сил України висунулася в заданий район та, зайнявши бойові позиції, здійснила вогневе ураження ворога з усіх видів зброї і зупинила його подальше просування. Дії військових оцінювали виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов та виконуючий обов'язки міністра оборони України Ігор Тенюх.
Я дякую нашим військовим, які працюють в надважких умовах. Незважаючи на те, що протягом останніх 3-4 років системно пробували знищувати нашу армію. Люди готові допомагати ресурсами, враховуючи ту складність, яка сьогодні є, готові віддати армії все, що тільки можливо. Для нашої країни зараз відбуваються дуже серйозні випробування. Але я переконаний, що всі разом ми пройдемо ці випробування. Всі разом ми зможемо перемогти.